Я впевнена, якщо ви користуєтеся соцмережами і споживаєте медіаконтент, ви хоч раз повелися на фейк, а значить, зазнали впливу ІПСО. Як відрізнити достовірну інформацію від фейків? Як не потрапити під їх вплив та як самому не стати інструментом інформаційно-психологічної операції? Про це ми і поговоримо сьогодні. Розберемо на прикладах. А ще я розкажу, яке правило врятувало особисто мене від шахраїв. Тож дивіться відео до кінця. Я Тетяна Березна, сімейний психолог. Допомагаю своїм клієнтам налагодити стосунки із собою, із оточуючими та навколишнім світом. Намагаюся це робити і на своєму каналі. Тож запрошую вас підписатись і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Давайте ж розберемося, що таке фейк. Сучасні люди щодня на роботі та вдома занурюються у потужний інформаційний потік. Та далеко не всі і не завжди ставлять під сумнів факти, що споживають в інфопросторі. Чи знаєте ви, що ви оперуєте не реальністю, а її медіавідображенням? Наша медіадійсність створена певними особами з певною метою за певними шаблонами. І щоб зрозуміти це, досить замислитись над тим, що події, факти стають нашою реальністю тоді, коли про них повідомили у ЗМІ. А важливість події оцінюється залежно від числа згадок про неї у медіа. Факти, що вибиваються з шаблонів, не будуть згадуватись або отримають потрібну інтерпретацію. Чомусь більшість людей пов'язують ІПСО лише з інформаційною війною як складовою гібридної війни. Але інформаційна психологічна операція, скорочено ІПСО, застосовується не лише кремлівською пропагандою, але й нашою. Вона використовується не лише з політичними цілями, а й маркетологами в піар-кампаніях, а також шахраями. Що таке ІПСО? Це спланований вплив на світогляд, думки, настрої людей з метою реалізувати власні цілі організатора цього ІПСО. Реалізується цей вплив послідовно через маніпуляцію нашою свідомістю. Впливаючи на наші емоції, можна впливати на наші дії. Наприклад, вигадані успіхи ворога на фронті були спрямовані на те, щоб викликати паніку, деморалізувати наше суспільство, а у своїх співвітчизників Отримати підтримку та виправдати агресію. Тобто спеціально підготовлену інформацію подають таким чином, щоб людина начебто самостійно і добровільно приймала рішення, бажані для маніпулятора. Під час війни ми всі під впливом емоцій, і тому саме зараз стаємо вразливими та нездатними до критичного мислення і можемо легко стати жертвами ІПСО, як ворожих, так і банально шахрайських. Одним із найпоширеніших інструментів ІПСО є фейк. Фейк – це вигаданий факт, за допомогою якого ворог або шахраї здійснюють свій вплив для досягнення своєї мети. Ось конкретний приклад. На сайті Центру протидії дезінформації нещодавно викрито фейк. Ворожі телеграм-канали поширювали фейкову обкладинку німецького журналу із заголовком «Це не контрнаступ, це кривавий краш-тест». На обкладинці зображений знищений танк «Леопард», що нібито натякає на провал Збройних сил України під час контрнаступу. Насправді, випуску з такою обкладинкою не існує. Перевіривши офіційні сторінки видання, Центр протидії дезінформації знайшов справжній номер журналу. Навіщо витрачати сили на фейки, якщо згодом їх викривають, спростовують, а ті, хто це озвучив, виглядають блазнями? Вони що, дурні, що втрачають гроші, час, репутацію? Насправді ж вони не дурні. Пам'ятаєте анекдот? Ложечки-то нашлись, а вот осадочек остался. Ракети шкодять навіть коли не влучають в ціль. А кожен фейк – це постріл. Ви вже переживаєте, ви вже поділилися інформацією, ви вже сумніваєтесь, що спростування – це не фейк. Рівень тривожності зростає, віра у перемогу похитнулась, ви перестаєте підтримувати ЗСУ, допомагати, донатити. Хочу нагадати, що всі інструменти ІПСО в першу чергу націлені на наші емоції, бо в момент сильного емоційного збудження у людини вимикається критичне мислення. На рівні з фейком ще одним інструментом викривлення реальності є інтерпретація. Інтерпретація – це подача реального факту так, як вигідно маніпулятору. В одному з сюжетів мультфільму про смішариків герої випускали газету. І новина про вчорашню веселку над галявиною здавалася їм нудною і недостатньо значимою. В результаті герой Копатич отримав газету про райдугу мутанта, а Совунья та Бараш про останню радугу в житті.
Так працює інтерпретація. Факт веселки був насправді, а подати його можна по-різному. До речі, інтерпретація буває значно небезпечнішою, ніж фейк, тому що її складніше розпізнати. А крім того, фейки створює ворог або шахрай, а інтерпретації можемо створювати ми самі під дією раніше засвоєних наративів. Наратив – модне сьогодні слово. Що воно означає? Слово «наратив» походить від латинського розповідати, пояснювати. Тобто це розповідь, що пояснює світ навколо. Це історія, бувальщина, міф, що лягає в основу світогляду людини та колективної свідомості. Щоб донести до нас той чи інший наратив, маніпулятор використовує месенджі, такі собі послання, приховані у фейках або інтерпретаціях. Щоб краще зрозуміти, розберемо приклад, знову взятий з сайту Центру протидії дезінформації, де оприлюднено топ проросійських наративів про НАТО у світових ЗМІ. Картинка з текстом: «Війна в Україні почалася після десятиліть попереджень про те, що розширення НАТО на Східну Європу може спровокувати Росію». Так виглядає послання, з якого читач має засвоїти наратив. НАТО несе відповідальність за війну в Україні, бо спровокувало Росію до нападу. Ну, насправді ж, російська влада реалізує свої імперські амбіції та прагне покарати нас, українців, за бажання жити відособлено від свого тоталітарного сусіда. І ці приклади показують, як наративи можуть впливати на світогляд, вони його формують або змінюють. У рекламі також створюються наративи через послання. Зібралися чоловіки, сильні, мужні, дружні, гарно попрацювали та сіли за щедрий стіл. Але щось не так, свята немає. А свято де? А свято є. Цю рекламу я вважаю ворожою ІПСО. Її наратив «Без бокала нет вокала» проголошує, що такі цінності, як дружба, спільні інтереси, родинні зв'язки, допомога близьким не можуть дати відчуття радості, бо без горілки свято неможливе. Отже, всі ми – потенціальні мішені для ворожої ІПСО. Зазнати її впливу легко, набагато складніше його позбутися.
Тож час фільтрувати інформацію, яку ви споживаєте. Друзі, далі ви дізнаєтесь про правила, які допоможуть вам не стати жертвою ІПСО. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. Ну а ваша вподобайка мотивує мене знімати нові відео для вас. Ну а зараз декілька порад, як відрізнити факт від фейка. Правило трьох джерел. Інформацію потрібно перевіряти. Перш ніж починати тривожитись, а тим більше поширювати щось важливе на своїй сторінці, перевіряйте факти як мінімум трьома незалежними джерелами. Пильнуйте, щоб це не був перепост з одного джерела. Я обіцяла вам розказати випадок з мого власного досвіду. Це було років зо два тому. Мені трапився заголовок, що в Україні винайшли унікальний препарат. Називався він кардіотонус, який лікує гіпертонію і допомагає запобігти інфаркту та інсульту. Це привабило мою увагу: у мами хворе серце, гіпертонія. Далі було начебто інтерв'ю з керівником Інституту серця, який розповідає, як неправильно зараз лікують гіпертонію, та зауважує, що в Україні фармацевти не хочуть продавати цей препарат, бо розуміють, що втратять свої надприбутки. Тож розробники готові роздавати його українцям безкоштовно, адже МОЗ виділив на його виробництво гроші. От тільки антимонопольний комітет заборонив безоплатно лікувати націю. Тому вони змушені продавати ці ліки, але ставлять мінімальну ціну. Інтерв'ю супроводжувала заставка ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. Я повелася. Потрібно було зареєструватись, що я і зробила. Зі мною швидко зв'язались. Чоловік, який представився лікарем-кардіологом, попросив розповісти про мамин діагноз, а вислухавши, він сказав, що для курсу потрібно стільки-то препарату і коштуватиме це 2,5 тисячі гривень. Тема здоров'я батьків чутлива для багатьох з нас і включає емоції. Тож я запитала, як замовити. Мені сказали, що можуть вислати сьогодні ж новою поштою наложеним платежем, але попередили, що згідно закону України поверненню лікарські препарати не підлягають. Начебто все зрозуміло, але Я включила критичне мислення і вирішила не поспішати. Подякувала, сказавши, що подумаю. Я почала шукати сюжет ТСН «Тиждень», щоб подивитись інтерв'ю у записі. Не знайшла. Це мене насторожило. Тоді я зайшла на офіційний сайт Інституту серця. Не знайшла там жодної статті про цей препарат. Зато знайшла телефон приймальні. Зателефонувала і запитала про ліки. Мені, не вагаючись, відповіли, що це шахраї. Отже, правило трьох джерел мене врятувало від шахраїв. Друге правило – це критичне ставлення до експертів та інсайдерів. Зараз розвелося багато диванних критиків. Слід обережно ставитися до публікацій із заголовками «Експерт повідомив», «передбачив», «порадив». Що це за експерт? Чи варто довіряти йому та джерелу, в якому оприлюднена інформація? Крім того, сумнівними джерелами інформації є свідчення родичів з окупації, знайомих лікарів, бійців, які прямо зараз перебувають в епіцентрі подій. Звичайно, якщо ви не знаєте цих людей і їх ситуацію особисто. Якщо джерело вам невідомо, але носієм повідомлення є перевірена людина, спробуйте встановити хоча б один реальний факт, який може підтвердити або спростувати інформацію. Так, через декілька днів після підриву Каховської ГЕС я у Вайбері отримала так звану інсайдерську інформацію. Начебто головний лікар лікарні швидкої допомоги попередила про холерну паличку у воді. І очікується спалах холери, і смертей буде більше, ніж від ковіду. Але Київводоканал спростував цю інформацію. Правило трьох сит. До речі, запозичила я його у Сократа. Згідно цьому правилу, не варто брати до уваги і поширювати такі дописи, що не містять конкретних фактів, або автори яких вдаються до узагальнень типу «всі», «всюди», чи звертаються до абстрактних понять типу влада, командування тощо. Вони не інформують, не підтримують і не несуть користі. Наприклад, у травні цього року ворог поширював дезінформацію про те, що Київ може готувати провокацію з підривом у Харкові сховища з відпрацьованим ядерним паливом.
Основна мета подібних фейків – сіяти паніку серед українців, а також дискредитувати Україну на міжнародній арені задля припинення поставок зброї від західних країн. Тобто у цьому прикладі є узагальнення «Київ». Цей приклад може також продемонструвати і наступне правило – правило майбутнього часу. Для дотримання інформаційної гігієни дуже важливо розуміти, що повідомлення, у якому присудок виражений дієсловом у формі майбутнього часу, не належать до новин. Може готувати – це припущення, а не факт. На жаль, таких повідомлень дуже багато і у ЗМІ високого рівня. Новини не обмежуються лише фактами, а ще й вдаються до інтерпретацій. А запрошені аналітики роблять прогнози, висловлюють міркування, які пересічні громадяни сприймають як об'єктивну дійсність. Наступне правило – це правило 72 годин. Для того, щоб існувати в інформаційному просторі, потрібно виходити в ефір не рідше, ніж через 72 години. Отже, якщо ви помічаєте такий нав'язливий рефрен, якусь фразу, питання, навіть мем, який повторюється дослівно у різних джерелах і в різних контекстах, це послання, яке намагаються закласти у свідомість аудиторії. Наприклад, на початку війни дуже часто траплявся наратив про понаїхавших, які поводяться на Західній Україні нахабно, вимагають допомоги, говорять російською. Зрозуміло, що такі випадки траплялися. Але коли придивитись до авторів постів, то у більшості випадків це були боти. У людей такі дописи викликали обурення, бажання зробити репост, написати коментар. А яка мета цих вкидів? Внести розбрат, знову підняти мовне питання, щоб жителі Західної України перестали приймати та допомагати переселенцям, а постраждалі боялися їхати туди, залишалися в окупації, очікували, коли їх врятує руський мир. Треба розуміти, що у соціальних мережах і у чатах на сайтах інформаційні вкиди поширюють не тільки ворожі агенти, не тільки шахраї або боти. Їх поширюємо і ми самі. Як ми це робимо? Наприклад, за допомогою лайків і смайликів. Ставлячи навіть гнівний смайлик під постом чи коментарем, з яким ви не згодні, ви таким чином розширюєте аудиторію допису.
За допомогою репостів. Навіть якщо ви пишете, що не згодні з написаним, ви пригортаєте до нього увагу вашої аудиторії. За допомогою коментарів. Навіть якщо ви висловлюєте своє обурення написаним, ви збільшуєте аудиторію, яка прочитає цей допис. Таким чином, ви стаєте інструментом ІПСО і втягуєте в нього людей, підписаних на ваш аккаунт. Ну а якщо ви досі дивитесь це відео, значить воно варто вашої вподобайки і того, щоб його побачило якомога більше людей. Тож напишіть, будь ласка, коментар або поділіться відео з тими, кому це буде корисно. Нагадую, що цей інструмент використовується не лише ворожими агентами. Навіщо, наприклад, регулярно запускають утку про смерть Алли Пугачової або іншої відомої та популярної людини? Ну, я можу висловити власне припущення, що клікабельні заголовки цих так званих новин підвищують рейтинг сайту, який її публікує. Рейтинг впливає на кількість рекламодавців та вартість реклами на цьому сайті. А ви як думаєте? Поділіться у коментарях своїми версіями. До речі, сайти, які дали спростування такої новини, також потрапляють у топ. Так працює алгоритм. Як нам не стати інструментом ІПСО? Єдине, чим можна боротися з ворожим вкидом або уткою, це не розповсюджувати її. Повний ігнор. А перш ніж поширити якусь інформацію, згадайте притчу «Три сита». До речі, настала пора її розповісти. Один чоловік запитав у Сократа: «Знаєш, що мені сказав про тебе твій друг?» «Зачекай», – зупинив його Сократ. «Просій спочатку те, що збираєшся сказати, через сито правди. Ти впевнений, що це правда?» «Ні, я просто чув це. Значить, ти не знаєш, чи правда це, чи ні. Тоді просій через сито доброти. Ти хочеш сказати про мого друга щось хороше? Ні, навпаки. Виходить, продовжив Сократ, ти збираєшся сказати про нього щось погане, але навіть не впевнений, що це правда. Спробуємо тоді сито користі. Чи так же необхідно мені почути те, що ти хочеш розповісти? Ні, в цьому немає необхідності. Отже, підсумував Сократ, в тому, що ти хочеш сказати, немає ані правди, ані доброти, ані користі. Навіщо тоді говорити? Давайте ж будемо і ми користуватися цією мудрістю.
Від нашої свідомості і від нашого світогляду залежить наше життя. І тут знову буде доречно згадати Сократа з його системою буття, яка звучить як бути, робити, мати. Для того, щоб щось мати, досягти якогось результату, потрібно щось робити, тобто діяти. А наші дії, перш за все, залежать від нашої я-концепції, нашої ідентичності, які базуються на наших уявленнях про себе і навколишній світ. Отже, те, що ти маєш, залежить від того, хто ти є. І саме тому в інформаційних війнах боротьба точиться за свідомість. Ціла армія пропагандистів сидить у медіаокопах і охоплює свою цільову аудиторію, щоб спотворити нашу ідентичність. І чим більша аудиторія, тим вагоміша перемога в інформаційній війні. Тому нам потрібно захищати свою свідомість, наш світогляд від шкідливого впливу, обмежуючи кількість спожитої інформації, ретельно фільтруючи її та формуючи свій медіапростір не хаотично, а усвідомлено і цілеспрямовано. І дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам в цьому. А дізнаюся я про це завдяки вашим відгукам. Друзі, на жаль, війна ще триває, тож тримаймося далі. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ми ще зустрінемося на моєму каналі.